Думаєте, якісне та тепле взуття завжди коштує величезних грошей? У Розпакуй T V є рішення. Ботинки Екстрим Комфорт. Екстремально якісні, екстремально комфортні, за екстремально приємною ціною. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Екстрим Комфорт виконані з водовідштовхувальної мембрани, що гарантує неперевершений захист від вологи та бруду, дарує комфорт навіть у непередбачуваних погодних умовах. Додатково утеплені екохутром, створюючи невидимий щит від холоду та вітру. Вашим ногам буде комфортно навіть у двадцятиградусні морози. Антиковзна підошва забезпечує надійне зчеплення з будь-якою поверхнею, а шнурівка гарантує ідеальну посадку на ногу будь-якої повноти. Де б ви не крокували, у місті чи за його межами, Екстрим Комфорт гарантовано приведуть вас у потрібне місце безпечно, стильно і з підвищеним комфортом. На вибір два забарвлення – чорне та хакі, і розміри до сорок п'ятого. Замовляйте ботинки Екстрим Комфорт усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!